Панове, мої вітання. Сьогодні ми розглянемо використання коренів n-го степеня по темі степені в практичному вигляді. Приступимо до ілюстрації, будемо так казати, до практичного застосування коренів n-го степеня. Першим прикладом, який ми розглянемо, буде в нас корінь третього степеня з х в дев'ятій, y в шостій, z в третій, знаменнику 4 помножити на мінус 2 в четвертій степені. Закрили корінь. Це не я, це папка. Дорівнює. Запишемо, як ми розмовляли, корінь кубічний з кожного окремо множника, які в нас зустрічаються. Тобто корінь третього степеня з х в дев'ятій степені. Корінь третього степеня y в шостій степені. Корінь третього степеня z в третій степені. А в знаменничку перед тим, як записати корінь четвертого степеня, згадаємо мінус 2 в четвертій степені, це є парна степінь. Що з мінусом робиться? Правильно, анігілюється. А четвірку запишемо як 2 в другій степені. Тобто будемо мати корінь кубічний 2 в квадраті помножити на 2 в четвертій степені. Дорівнює. Надалі проведемо трішки деякі заміни в записі. Х в дев'ятій це запишемо як х в третій в третій. Y в шостій запишемо як y квадрат в кубі. А корінь кубічний z в кубі взагалі дає просто z. В знаменничку запишемо корінь кубічний з, перепрошую, це у нас тут є 2 в другій на 2 в четвертій, 2 в шостій, або запишемо відразу 2 в квадраті і до третього степеня. По аналогії з y, ось тут у нас y в шостій, а тут 2 в шостій. Ось. Далі, що в нас станеться з коренями кубічними і з третіми степенями? Вони взаємно анігілюються, залишиться х в третій, помножити на y квадрат, помножити на z і в знаменнику 2 в квадраті. Або 1 четверта х куб y квадрат z.
Наступний приклад. 2. Це буде, дужку відкриваємо, корінь шостого степеня з 27. Додати корінь четвертого степеня з 64. Закриємо дужку, відкриваємо множення знак, корінь шостого степеня з 27. Відняти корінь четвертого степеня з 64. Так, щоб воно там не впало більше. Ок.
Можна було б, будь ласка, попередити?
Я перепрошую, я щось придумаю, щоб не шуміло і не падало. Перепрошую. Дорівнює. От подивіться уважно, будь ласка, коли ми розглядали з вами формули скороченого множення, ми казали, що А додати Б помножити на А відняти Б, а легко бачити, що це можна вважати за А, а це вважати за Б. Чому воно буде в нас дорівнювати, коли це є в дужечках множення? Це буде А квадрат відняти Б квадрат. Тобто ми можемо це записати як корінь з 27 шостого степеня в квадраті відняти корінь четвертого степеня з 64 в квадраті. Або ми можемо записати як корінь шостого степеня з 27 в квадраті відняти корінь четвертого степеня 64 в квадраті. Ми просто скористалися властивостями, які ми описували в теоретичній частині. Дорівнює 27, ви пам'ятаєте, це є в нас що? 3 в третій степені і ще в квадраті. Відняти корінь четвертого степеня, а 64 ми представимо як 8 в квадраті і ще в квадраті. Взагалі 64 ми можемо по-різному представляти. Наприклад, як 4 в кубі або 2 в шостій степені. Це все залежить від того, що нам треба. В нашому випадку зручно мати 8 в квадраті, тому що 2 на 2 дасть четверту степінь. Ви зараз побачите, як воно скоротиться. Тобто будемо мати корінь шостого степеня з 3 в шостій степені, відняти корінь шостого, ой, перепрошую, четвертого степеня з 8 в четвертій степені. Скориставшись властивостями, остаточно будемо мати 3 відняти, а тут буде просто 8. Дорівнює відповідь Мінус 5. Мінус 5. Третій приклад. Третій приклад. Це буде у нас так. Ого. Корінь кубічний 5. Корінь квадратний з 2 відняти 7. Помножити на корінь квадратний 3 додати 2 корінь з 2. Для того, щоб провести обчислення і скорочення, розглянемо під коренем квадратним ось цей вираз, випишемо його окремо. 3 додати 2 корінь з 2. Попробуємо його привести до однієї з формул скороченого множення. Зокрема, так як в нас перед подвоєним добутком, фактично це як подвоєний добуток можна розглядати. Тобто це є 2аб. А трійка це як а квадрат додати b квадрат. І додати 2аб. Ми можемо розглядати це як подвоєний добуток, тому нам легко бачити, що це буде корінь з 2 в квадраті додати 2 корінь з 2 додати 1 в квадраті. 1 в квадраті. Хто дивився тему кореня квадратного, кореня квадратового, там я все детально, дуже-дуже детально розписував. Ось ці моменти. Дорівнює. Це в нас ось це дорівнює. А для цього ми обведемо в кружечок для переносу. І будемо мати корінь з 2 додати 1 до квадрату. Тобто ми отримаємо, робимо перенос такий. Корінь кубічний, 5 корінь з 2 відняти 7. Помножити на корінь квадратний, корінь з 2 додати 1 до квадрату. Як ви пам'ятаєте, корінь квадратний з квадрату в нас анігілюється і отримаємо корінь кубічний 5 коренів з 2 відняти 7. Помножити на дужку корінь з 2 додати 1. Корінь з 2 додати 1. Щоб не розкладати ось цей приклад на щось інакше, бо це складний буде розклад на куби, простіше буде ось цю дужку внести під корінь кубічний. Внесення під корінь кубічний дасть нам трішки інший варіант запису. Це буде корінь з 2 додати 1 в кубі і помножити дужка 5 корінь з 2 відняти 7.
Тобто ми записали корінь з 2 додати 1 в кубі, куб суми. Розпишемо його і обчислимо. Корінь кубічний залишається в нас. Куб суми це є 2 корінь з 2, тобто а в кубі. Додати 3 корінь з 2, це є в квадраті 2, помножити на 1. Додати, я відразу рахую по формулі, ви маєте її пам'ятати, я надіюся. А додати b в кубі, це є а в кубі, додати 3а квадрат b, додати 3аб квадрат і додати b в кубі. Це є куб суми, розписаний за біномом Ньютона. І далі додати 3 помножити на 2, корінь з 2, перепрошую, і на 1, і додати 1 в кубі. І ще помножити це все. Я ось тут напишу продовження кореня. Помножити на 5 корінь з 2 відняти 7. Корінь закрили, дорівнює. 2 кореня з 2, додати 3 кореня з 2. Це буде що в нас? 5 коренів з 2. Це все під коренем кубічним. І 3 на 2 – 6, додати 1, додати 7. Помножити на 5 корінь з 2, відняти 7. Як бачите, ми отримали знову різницю квадратів. Тобто це буде у нас корінь кубічний. 5 корінь з 2 в квадраті відняти 7 в квадраті. Корінь кубічний. 5 коренів з 2 до квадрату, 5 на 5 – 25 помножити на 2, це буде 50. Відняти 7 в квадраті – 49. І остаточний рахунок. Корінь кубічний з одиниці або просто 1. Наступний приклад розглянемо до коренів n-го степеня. Це буде так, по-моєму, у нас це який? Четвертий чи що? Приклад. Він не зовсім корінь n-го степеня, але для того, щоб показати ще, нагадати точніше вам, як це гарно зводити, виводити, виносити.
От. Розглянемо цей приклад. Випишемо, як в минулому, 9 додати 4 корінь з 2. І я покажу ще раз деталізовано. Ось це 4 коренів з 2 запишемо як 2 помножити на 2 корінь з 2. Будемо вважати, що це є подвоєний добуток А на Б. Зрозуміло, що А квадрат додати Б квадрат в нашому випадку дорівнює 9. Тепер потрібно підібрати ось ці числа А і Б, щоб не розв'язувати системи рівнянь. Підібрати таким чином, щоб їхні квадрати дорівнювали 9. От, були дев'яткою. Ну, от тут нас взагалі дуже просто зараз буде, тому що 2 корінь з 2 в квадраті дає нам 8. А одиничка в квадраті де в сумі з 2 коренів з 2 до квадрату дає 9. Тут просто взагалі. Тобто ми можемо записати корінь квадратний 2 додати корінь квадратний, 2 корінь з 2 додати 1 до квадрату. Один корінь закрили, другий. Звичайно, корінь з квадрату в нас пропадає, анігілюється, отримуємо 2 додати 2 корінь з 2 додати 1. Під коренем квадратним. Залишилося тільки, спираючись на минулий приклад, звичайно, записати 2 додати 2 корінь з 2 плюс 1 – це як корінь з 2 додати 1 до квадрату, і це є під коренем квадратним. Підсумково корінь з 2 додати 1. І розглянемо ще один приклад на сьогодні. Це буде п'ятий корінь четвертого степеня. 28 відняти 16 корінь з 3. Корінь четвертого закрили, відняти корінь з 3. Відняти корінь квадратний з 3. Розглянемо ось цей підкореневий вираз 28 відняти 16 коренів з 3. Знову ж таки, посередині запишемо мінус, перепрошую, мінус 2 помножити На 8 коренів з 3. Інакше кажучи, це є 2аб, але я, наприклад, не впевнений, що а в нас буде 8, а b корінь з 3. Чому? Бо у нас а квадрат додати b квадрат має дорівнювати тільки 28. А якщо ми візьмемо за а8, 8 в квадраті – це вже 64. Тобто потрібно подивитись трішки інакше якось. Я би, напевно, подивився, записав цей вираз як 2 помножити на 4. 4. І одну двієчку внесемо під корінь квадратний. Ми там отримуємо що? Правильно, 4 і 4 на 3 – 12. 12. Легко бачити, що 4 в квадраті додати корінь з 12 в квадраті дорівнює 28. Інакше кажучи, в якості А в нас буде 4, в якості Б корінь з 12. Запишемо 4 в квадраті відняти і додати корінь з 12 в квадраті. Перепрошую, у нас дорівнює вже є. Продовжимо дорівнює. Корінь четвертого степеня. Під коренем у нас буде 4 відняти корінь з 12 до квадрату, відняти корінь з 3. Черговий раз буде перенос. Розглянемо 4 відняти корінь з 12 як окремий вираз. Винесемо з-під кореня число. Справа в тому, що 12 – це 3 помножити на 4. Ми можемо четвірку винести з-під кореня. Що в нас винесеться з-під кореня? Правильно, 2. В нас ми отримуємо 4 відняти 2 корінь з 3. Тобто це буде знову ж таки 2аб дорівнює в нас 2 корінь з 3. Тут легко бачити, що це буде дорівнювати корінь з 3 в квадраті, відняти 2 корінь з 3 і додати 1 в квадраті. Інколи буває просто легко відразу побачити. Четвірка – це є 3 додати 1. Дуже легко. І немає лишніх множників ніяких. Тобто це буде дорівнювати у нас з цього переносу До речі, їх варто інколи навіть нумерувати 1, 1, 2, 2. Щоб не помилитись, це суттєво інколи може бути. Корінь четвертого степеня. І тут в нас буде корінь з 3 відняти 1 в квадраті і ще в квадраті. Відняти корінь з 3. При піднесенні степінь степінь степені множиться, запишемо це як корінь четвертого степеня, корінь з 3 відняти 1 в четвертій степені. Знову ж таки, як завжди, корені занігілюються степенями, і будемо мати корінь з 3 мінус 1 і мінус корінь з 3. І відповідь мінус 1. Мінус 1. Напевно, ми на цьому будемо завершувати, панове. Детальніше розгляд в нас буде окреме заняття по всіх степенях. По всіх степенях. А наразі на другий раз ми розглянемо узагальнення степенів. Інакше кажучи, натуральні степені, цілі степені, квадратні корені, корені n-го степеня. І введемо поняття ірраціонального степеня і загалом, як це виглядає все разом. Наразі підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві заняття. До побачення, панове. Дякую за увагу. Ок.
Ну, знято.
Чого?
Від вигляду ось цього.
Я? Та ні, я від цього тішуся.
Ну, ти тішся, так, а наші глядачі як?
Вони сюди прийшли для того, щоб зрозуміти це. А тому, я думаю, вони мають просто от набиратися інфи, як я кажу, маси. І вони це зрозуміють. А я буду тільки радий цьому.